1 лютого на головній площі столиці на Майдані Незалежності об 11 ранку прощалися з сімома героями України. Військові загинули під час боїв у районі Авдіївки Донецької області. Четверо 29-го, ще троє 30 січня. Відомо, що у неділю ситуація під Авдіївкою загострилася. Ворог обстрілював українські позиції з градів і танків. Стали відомими імена загиблих українських героїв. Це бійці 72-ї окремої механізованої бригади. Капітан Андрій Кизило, солдат Дмитро Оверченко, сержант Володимир Крижанський, солдат Ярослав Павлюк, гранатометник Олег Бурець, солдат Віталій Шамрай. Серед них і молодший сержант, кулеметник першої роти першого батальйону Володимир Бальченко, наш земляк, 25-річний житель села Берестовець Борзнянського району. Як розповідали односельці, хлопець пішов служити строковиком ще у 2015-му, а згодом підписав контракт із Збройними силами України. Ще місяць тому Володимир приходив у відпустку додому, а коли повертався назад на війну, неначе віщував біду, сказав мамі: «Як не повернуся, поховайте вдома». Вранці 29 січня герой загинув. Без сина залишилася мама, а без рідної людини – брат і сестра. Прощатимуться із Володимиром Бальченком близькі та друзі у рідному селі 2 лютого.